Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Як ви після вчорашнього? Харків, як ми там? Хлопчиків дуже шкода, нічого не будемо обговорювати тут. Єдине, що у нас збір на медицину триває. Я все напишу під відео в коментарі в закріпленому. Ви зараз можете не просто підтримати хлопців, але й задати мені конкретне питання. Можливо, ви хотіли подивитись якусь ситуацію, стосунки, щось своє. Все, все написано, не будемо забирати час. Зараз ми дивимось Харків, Полтаву, Хмельницький на квітень. Давайте. Харків, квітень. Темніша ніч перед світанком. Загальний розклад на квітень важкий по країні, а по нам дуже цікаво. У нас прийде відчуття, що у нас не здадуть. Я не про те, що ми про це думаємо, я про те, що це будуть, будуть нагнітати і будуть так казати, що ми, ну, ви ж розумієте, що можна ж зробити так, щоб жити не можна було в місті. І це будуть нагнітати. Але по нам буде два варіанти розвитку подій, дві пропозиції. Я думаю, що по нам, чомусь, я не знаю, чому саме по нашій області, бо людей багато живе, по місту будуть вестись якісь прям переговори. Хоча показує на квітень, що переговорний процес майже стоїть. По нам прям будуть пропозиції. Не віддати, а як захистити, як втримати. Тобто зараз перекрутять так, що ти погоджуєшся зараз, тоді ти хоч свою територію втримаєш. Ворог, ворог, а що ти хочеш від Харкова в квітні?
Ресурс. Ну, копалини у нас є. Хочу обстрілювати, хочу запустити своїх людей, які будуть працювати на мене і агітувати, але їх ми будемо їх відловлювати, не переживайте. Якийсь період тихіше стане трошки, буде період, е- підзаспокоїться він, але ненадовго. Це тиск на нашу владу. Він боїться наше Зе Се У на нашому напрямку, боїться. У нас просто хлопці були <clears throat> в тій будівлі, де впало. Я сьогодні спілкувалась просто з родичем. Ну, ми ж всі з Харкова. Ну, нема слів. І в квітні нам будуть казати, або ви зараз йдете на наші умови, або ми вас почнемо захоплювати. Я думаю, що от це пояснює, чому кажуть про штурми ворога. Бо ворог готовий по Харкову, якщо треба, намагатися штурмувати, іти, висаджуватись, тобто робити так. От мені прям дежавю з двадцять другим, ви знаєте, я коли дивлюсь, от, от що зараз, як обстрілюють, ні в кого нема такого. Коли постійно бахає, коли постійно щось летить, коли ми, коли діти в плитоносках. Нема такого? В мене прям дежавю, прям просто, може не лютий, а от березень-квітень, от просто. Мені здається, що я повернулася в той Харків. Але, незважаючи на все це страшне, нічого ворог поки не зможе зробити. Тільки обстрілювати, і то, я так думаю, що там будуть торги, що якщо ти хочеш зі мною розмовляти, то трошки зменши обстріл. Саме Харків. Ми будемо намагатися переходити кордон з ворогом. По Білгородській там є питання. От ми навіть емоційно, я дивлюсь, там інші міста, регіони, от ми емоційно ми більше витривалі, ми готові вже до цього мороку. Але в нас дуже впевнені в Харкові. Саме керівництво. Чомусь кажуть, з нас може мир початись. З наш, з ініціативи по нашому регіону. Там показує, зараз передивлюсь, що є можливість у наших хлопців, не дивлячись на те, що нам кажуть, що нас захоплять, навіть десь пройти вперед-вперед.
Харків. Квітень. Таке відчуття, що ми якийсь час навіть до підземних шкіл, ну, до шкіл водити не будемо, до садочків дітей, що краще вдома побути. Об'єднуватись почнемо. А мені йшло, що у нас з медициною якась біда, знову показую. Об'єднуватись почнемо. Велика допомога йде, що стосується медицини та лікування. І ми знову почнемо. Я зрозуміла, що мені дуже сильно нагадує зараз ситуація. Ми почнемо самі знову допомагати. Так? Фу, не плакать. Вибачте. То треба щось пити, да? Аня, пий магній, їж м'яту. Показує політика, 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 політика. Нам кажуть всередині міста триматись. Ресурсу більше дадуть, хтось приїде, подивиться, що відбувається, що робити. Таке відчуття, що як тоді Салтовка, що щось будуть консервувати, багато якийсь прям кусень району, закривати, але працювати, люди будуть працювати. Не здаємось. Буде полегшення. Харків, квітень. Харків, квітень. Дрони. З дронами щось придумаємо. Область сильніше кабами, сильніше. Інфраструктура вибивається в області просто. На Харків також може намагатись кабами йти. З дронами щось будемо придумувати, не всі будуть долітати. А він ще раз ще спробує. Дивіться, може С триста з'явитись знову. На дітей полює. В громадах, прям фраза була, в громадах працю-, полює на дітей. Працює як, ну, як арта, да? Маленьке щось. Багато на щиті, дівчата, багато на щиті, тримайтесь. Чи то так ці затемнення впливають на емо-, на емоційність, але в мене передчуття не дуже по країні. Не дуже. Туга йде і все.
Не до вашої політики нам. Полтава в квітні. Так, котики. То я плакала сьорбою, якщо що. То ми з Харковом трошки засмутилися. Якщо ви хочете, почитайте коментар, будь ласка, під відео. Там про те, що нам зараз треба медицина, я за це вам віддячу. Якщо ви навіть хочете якийсь розклад собі, або питання, або якусь ситуацію подивитись, ви можете зараз це зробити. І добру справу, і я вам дуже вдячна. І закрити своє питання. Полтава, ви, ми будемо з вами разом пити каву і їсти м'яту в квітні. Дуже багато вогню. І ракету бачу, і ракети бачу, і дрони бачу. Розрахунок на те, що у вас мало руйнувань. От я тепер буду вам їх додавати. Хто зілля, де у вас е, зільє, здасть ворогу, де у вас військові. Не будемо уточнювати локацію, область чи місто. Прям здадуть. Дрони, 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 дрони. І ще таке, знаєте, як спалахами в небі буде. Може, вони з фонариками летять. У вас буде питання, чи водити дітей до навчальних закладів. В укриття, не в укриття. Ви прям будете, можливо, вам навіть дозволять не водити якийсь час. Ви прям будете переживати, тому що вдень почне гучно бути. Ні, у вас неспокійно, ми будемо вас потижнево дивитись. А, бачать наші хлопці ситуацію, не можуть все перехопити. Полтава в квітні. Да вогонь іде. Він ще й передмістя обстрілює, як валить будинки, знаєте, завалює споруди. Бачите, нова війна. На нас все це тестують. Ми, а ми живемо, тримаємось. Хмельницький в квітні.
Ви йому не цікаві. Буде якийсь об'єкт у вас. Ворог вважає, що у вас в області великий полігон і буде гасити туди. Це не той, не, не туди, куди вони завжди б'ють. Ще якась територія відкриється, якісь населені пункти просто облюбує їх. В місті винюхають. В комендантську дуже багато порушують. Їздять, щось видивляються. Прильот на прильоті. Є ж, є ж озеро, так? Озеро, річка є в місті, вода є, поруч прильот. Дуже гучно. Атаки дронами вдень не ігноруйте. Світла пора доби. Змінюється щось в тактиці. Біля ЗАЕС буде прильот. Поки лякає. Поки спостерігаємо за його діями. Потижнево будемо дивитись. Ми вас не часто дивимося, але будемо дивитись. Або перетин областей. Ну, тут показує загибель військових вашої області також. Слухайте, хтось зливає щось. Ну, вони ж можуть бути де завгодно, розумієте? Ми не будемо уточнювати, я не маю права, це незаконно. Смерть. Для чого? Для того, щоб не змогли відправити на фронт, щоб люди не змогли туди поїхати. Тут Т Ц К можуть горіти. Ну, будуть вибухи в Т Ц К. Поруч можуть люди страждати. Прильот буде десь з такою будівлею. У вас не так гаряче, як у нас, наприклад. Але я не хочу, щоб ви повністю заспокоювались, тому що вдень загроза. Чому дивимось потижнево? Щоб ви просто відчували, що ну, не треба тривожитись постійно, да?